Вітаю, Павло Павлович, дивіться, ваша розпаковочка. Е, Материнська плата, два процесора, двісті гривень кілограм. Далі у вас тут побутова плата двадцять п'ять гривень кілограм. І ось у пакетику тут було, е, тут також побутова, але тут ось є одна плата зелена. І ось ми також повідбирали тут і- із телефонів. Е, Тут немає чіпів, то це також рахується як зеленка. Е, Зеленка п'ятдесят гривень за кілограм. Так, дивіться далі. ка те срезка сто п'ятдесят гривень кілограм. Е, потім дивіться, тут ось і посріблення у вас, і оце ось, це, ну, не годиться, це не то. Е, тобто, ось якщо це достать із посрібленням чотириста гривень за кілограм. Так, ідемо далі. Телефони. Телефони нові триста гривень кілограм. Далі, телефони старі тисяча двісті гривень за кілограм. Е, дивіться, оперативна пам'ять тисяча двісті гривень кілограм. Оце, дорогі розйоми, також двісті гривень за кілограм рахуємо. Вінчестера, ось, о, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Такий процесор без нічого, дві гривні грам. Е, сто п'ятдесят п'ята жовта чотири п'ятдесят е, за грам. І ось тут, дивіться, у вас була жовта, великий габарит, вісім гривень за штучку. І тут також ось жовта чотири п'ятдесят за штучку. Тут білі триста гривень кілограм і світодіоди гривня п'ятдесят штучка. Такі діоди по сімдесят копійок за штучку. Це полубачата не магнітні, триста гривень кілограм. Отакі діоди е, три гривні за штучку. Мікс повідбирали, ось міксу таке було, ну це дев'ятсот гривень кілограм. Е, магнітні полубачата дев'ять гривень грам. Отакі діоди дві гривні штучка. Далі лампи. У вас були ще лампи десь тут на столі, е, сорок гривень за кілограм. Срібло на міді дванадцять гривень за грам. Е, потім срібло магнітне. Ага, ось ця лампа ще покажу зараз. Це також вони всі, ну, неприйомні, сорок гривень кілограм. Дивіться, срібло, магнітне, магніт. Магніт у нас по двадцять чотири за грам, не магніт тридцять чотири за грам. Так, тут у вас, дивіться, так що через пакет покажу, шістсот тридцять п'ятдесят шість гривень за штуку, шістсот два шістдесят дев'ять за штуку і польовики двадцять три гривні за штучку. Отакі діоди з двома виводами сімдесят копійок. Так, пульнули, ви ось прислали. Це олово сто відсотків, вісімсот гривень кілограм, це молібден, тисяча двісті гривень за кілограм, оце звичайне залізо. Так, ось тут катешки у вас вісімсот три, вісімдесят гривень за штучку. Отакі діоди шістдесят копійок за штучку. ка ем кукляні не магніт, чотирнадцять гривень за грам. ка ем зелені п'ятдесят п'ять гривень за грам. Ось ще у вас були, покусали, повідбирали вісімсот чотирнадцять, дванадцять гривень за штучку. Отакі діоди дві гривні за грам. Так, дійшли ось до пакетів, дивіться. Тут ми в пакет все повикидали. Це імпорт, це п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, ми отак кучу кинули. А це все срезка. Ось тут немає КМ красних, ще ось пакет, тут також їх немає. Це срезка сорок гривень кілограм.
І оце це взагалі сміття. Конденсатори всякі такі ми не приймаємо. Це сміття просто. Загальна вартість вашої посилки вийшла на сім тисяч двісті одинадцять гривень. Всім дякую, підписуйтесь.